Житель села Андрієво Микола Кавригін дев'ять місяців тому купив порося, яке назвав Путін. Після того, як на початку тижня його сину прийшла повістка, він заколов кабана для того, щоб відгуляти випроважання сина в армію. З чоловіком була проведена патріотично-виховна бесіда головою Андріївської сільської ради.
Я ржу. Я ржу, ти мене розсмішив сьогодні, красавчик. Весь вечір мені настроєння піднімав. Та ти що, ну це.
Ну, це не, невзаємні від нас.
Ну ти прикинь, він купив цього кабана, назвав порося, назвав його Путін.
Поросята.
Як і всі росіяни, в жопу його цілував. Казав, як він його любить, який він молодець. Цей кабан там у нього таке натворив у дворі, понасирав кругом, що ходить невозможно, і вони живуть в говні, а він його все одно любив.